Цей хлопець кинув школу у тринадцять років і став найбагатшою людиною Іспанії. Знайомтесь, Амансіо Ортега, засновник Zara та імперії Inditex, до групи якої входять Pull and Bear, Massimo Dutti, Bershka та Oysho. Він народився у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у бідній родині, грошей ледь вистачало на їжу. У тринадцять років Ортега побачив, як його мама не змогла купити продукти в кредит, і з того часу вирішив працювати. Він став посильним у магазині тканини, працював по чотирнадцять годин на день. Потім Ортега багато років працював швачем. У двадцять сім років він відкрив маленьку майстерню у своєму домі, де разом з дружиною шив халати. У тридцять дев'ять років Ортега відкриває свій перший магазин і називає його Zara. Їхня фішка – створювати модні речі дуже швидко, а продавати дешево. Ортега побудував систему, де Zara могла випустити нову колекцію за два-три тижні, коли інші робили це за півроку. Сьогодні Zara – це понад п'ять тисяч сімсот магазинів у дев'яноста шести країнах світу. А статки Амансіо Ортега більше ста мільярдів доларів, що робить його другою найбагатшою людиною в Європі. Але сам Ортега – антипод гламурного мільярдера. Живе в скромному будинку, не дає інтерв'ю та не носить брендовий одяг. У своєму блозі я розбираю такі історії. Якщо було цікаво, підпишись.